Пройшло чимало подій, і подій надзвичайно важких і важливих в нашій державі. І насправді важко коментувати, оскільки чимало студентів, я впевнений, і серед цих, яких зловили на гарячому, так само брали участь в цьому. Не знаю, що їх підштовхнуло на це, можливо, певна вигода, можливо, їм щось пообіцяли ще крім тих грошей, нам це невідомо. Але, на жаль, цей факт є, це ганебний факт, безумовно. І ми, безумовно, будемо вживати міри та в, в силу тих, що ми можемо дійсно зробити в цій ситуації.
Максимально, наскільки ми можемо, будемо попереджувати студентів про відповідальність за подібні порушення, про те, що не потрібно цього робити, що є совість, зрештою, які є інші можливі, ну, способи заробити, тобто якось таким чином більше просвітнім. І також, звісно, ми напишемо, що не варто цього робити, тому що є якась громадян, ну, громадянська гідність, і, але засуджувати – це справа кожного. Тобто ми не є суд, щоб засуджувати людей, ми не схвалюємо такого, це так, але засуджувати, ну, це й